Прийом пацієнтів веде сімейний лікар із Кропивницького Сергій Баранов. Розповідає, його ФОП обслуговує п'ятнадцять тисяч пацієнтів. До двох відсотків із них не пройшли верифікацію, тобто перевірку даних.
Це перевірка даних інформації пацієнта з центральної бази електронної системи охорони здоров'я і бази Державного реєстру фізичних осіб. Коли комп'ютер автоматично бере людину з нашої бази і порівнює з базою, ну, Державного реєстру, вони повинні співпадати. Перевірка відбувається за прізвищем, ім'я по батькові від людини, ідентифікаційним кодом, серією та номером паспорту. Якщо в одній і другій базі є якісь відмінності, то така людина стає неверифікована.
Пояснює, тоді пацієнт має прийти до лікаря і актуалізувати дані про себе, а лікар внесе їх в реєстр пацієнтів.
Мені не телефонували, тому що, мабуть, я була на лікарняному не так давно, і всі дані ми узгодили ще тоді.
Інформацію про неспівпадіння даних пацієнтів сімейним лікарям надає Національна служба здоров'я України.
Для того, щоб дані про пацієнта були стовідсотково е, точні, вірні, для, для цього е, Нацслужба здоров'я просить лікарів проводити такий е, процес, як називається верифікація пацієнта. Відбуватиметься е, тепер безперервно на постійній основі. В цілому по Україні я можу сказати, що е, відсоток таких пацієнтів, які не пройшли, ну, які мають статус неуспішна верифікація, ну, це може бути там п'ять-десять відсотків.
Вона трішки почистить наші декларації в плані того, що від нас відкріпляться люди, які не обслуговуються, і вони звільнять місця для тих людей, яким дійсно потрібна допомога. Тому що все одно є такий відсоток людей, які виїхали за кордон, які десь ділися, втратили з нами контакти.
За словами Наталії Шуліки, звірити дані без застосування санкцій сімейні лікарі мали до першого жовтня.
З першого жовтня ми вже не оплачуємо за тих паці-, декларантів, які мають статус неуспішна верифікація. Коли ми не знаємо так насправді там, да, свого пацієнта, де він, що він, чи це та особа, чи це не та особа. Ну, тобто неуспішна верифікація, так, це спільна відповідальність і сімейного лікаря, і пацієнта, щоб е, ці дані вони були, ну, достовірні.
На думку Сергія Баранова, сімейні лікарі опинилися в заручниках ситуації, бо не всі пацієнти відгукуються на прохання перевірити свої дані.
Договір, тобто декларація між пацієнтом і нами, не розривається в такому випадку. І ми, виходить, є заручниками пацієнта, тому що він нам інформацію не несе, змінити ми її в системі не можемо, отримати фінансування за цього пацієнта від держави не можемо, розірвати декларацію з пацієнтом також ми не можемо.
Оплату лікарям за пацієнтів ен ес зе у відновлюватиме після підтвердження даних. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.